Головна мета суспільного мовлення. Не загнати його в рамки якогось маргінального, маленького з 1% частки канальчика, а зробити його повноцінним конкурентом комерційних каналів, для того, щоб не олігархи диктували людям, а суспільство могло бачити те, що воно хоче, щоб український продукт створювався. От сьогодні в Національній раді була презентація моніторингу, яка за моїм запитом проводила Національна рада в комерційних каналах, бо ми в Комітеті з питань культури і духовності запитали в Нацради, як виконується закон про те, що 50% продукту має бути вироблено на Україні, а 80% в Європі. Так от, Індіго, це офіційні дані, які сьогодні були оприлюднені в Національній раді, канал такий є, 10% національного продукту, НЛО ТВ 14% національного продукту, НТН 28%, Ентерфільм 27%, Мега 17%, К1 46%, Піксель 38%, К2 17%, Новий канал 28%. Це все канали, які не виконують закон. Якщо на загальнонаціональному каналі, який має цифрову загальнонаціональну ліцензію, всупереч закону 10% національного продукту, то все інше це або продукт країни-агресора, або просто іноземний продукт. А суспільне мовлення повинне дати людям свій національний продукт, фільми, серіали, музику.
Зараз і про це поговоримо. Так.
Подивіться, частка суспільного мовлення в Польщі, двох каналів суспільного мовлення, більше від будь-якого комерційного. Те саме в Німеччині, АРД, ЦДФ, те саме BBC. Це найпопулярніші країни в своїй країні, які об'єднують суспільство, створюють власну самоідентифікацію. Це вже буде ваше завдання. А я сподіваюся, що глядачі від вас це отримають, бо ви точно це зробите.
Дякую. Костянтин Усов.
А парламент підтримує вас і фінансово, і організаційно.
І все.